Будь ласка, ваша позиція з приводу внесення до суду скарги.
У нас надходила заява відповідно про внесення відомостей, там вказано було 4 статті. І згідно з цієї заяви потрібно перевірити було, чи дійсно тут є склад кримінального правопорушення. В подальшому дані матеріали були скеровані до офіцера громади, який в подальшому вже ними займався.
Так, відомості до ЄРДР, я так розумію, не внесено.
Не внесено.
За результатами перевірки ви що встановили?
На даний час проводить перевірку офіцер громади. Вони в мене не перебували ці матеріали, я передала їх офіцеру громади. Ну, було передано, точніше.
Тобто перевірка ще до сих пір здійснюється?
Так, вона ще здійснюється на даний час.
Чому в ЄРДР не внесли відомості?
Бо необхідна була перевірка, чи дійсно там є склад кримінального правопорушення. Всі відомості заяви необхідно перевірити, чи дійсно, бо він вказує 4 статті, відповідно, потрібно перевірити, чи дійсно є склад цих всіх статей.
Які дії чи заходи вжито станом на теперішній час? Заява надійшла ще 20 вересня, відповідно, що могло б свідчити про те, які саме процесуальні дії вчинено для того, щоб перевірити обставини, на які посилається Пустій в своїй заяві.
За те число це була неділя, відповідно. Це був вечірній час, коли надійшла ця заява.
Так.
Да, тому, на жаль, на той час Так.
Сьогодні у нас вже 15.
Ну, коли ці заяви перебували у мене, то тому я особисто не мала поїхати в лікарню, тому що там не всі лікарі були вже на місці.
25 днів пройшло.
Так, але матеріали були не в мене. Вони були, відповідно, офіцера громади передані в неділю.
Все у вас?
Да, ну все.
Присідайте.